Ну а в підсумку мені завжди є що сказати. Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка. Такої новинки ще ні в кого не було від торгової марки GRAND. Відразу забіжу трішки наперед і скажу, що тут дуже багато функцій. З тими функціями ми разом з вами будемо розбиратись, ну і звичайно будемо його тестувати, розбирати і дивитися, що всередині.
Nuane foda kudus nganga ay kauda kauda ashute kauda nganga. Abawa shidaya mama ay nganga.
Як бачите, поставляється GRAND ось в такому незвичному кейсі. Перший раз таке бачу рішення. Є два органайзери, причому нормально відкриваються, нормально закриваються, металеві застібки. І саме головне, коли ви його відкриваєте, що кришка не падає назад, тобто, як ви зрозуміли, стоїть устойчиво, і це дуже зручно. В комплекті дві акумуляторні батареї 4 Ампер годин. Як бачите, акумулятор вже нового форм-фактору, є індикатор заряду батареї, і він відразу не гасне, щоб ви змогли вчасно подивитися, який заряд. Батарея йде вся-вся повністю по боках і знизу прогумована. Також в комплекті зарядний пристрій слайдерного типу, вже з вибитим логотипом GRAND, металева ручка, скоба для фіксації на пояс, одна біта, ну і відповідно сам шуруповерт і ще одна додаткова акумуляторна батарея. До речі, кому не треба ті поролони, їх можна викинути і зберігати це все прямо з акумуляторною батареєю. Поклав ще одну ручку, зарядний пристрій, ну і ще може якийсь там в тебе інструмент поміститися. Звичайно, що я не раджу нічого насипом насипати, але якщо якісь біти є в кейсі, можна без проблем їх покласти також сюди, і все це діло без проблем легенько закривається. Ну і що ж я буду за дотошний, якщо не перевірю тест 90 кг. Ви знаєте, цей кейс може служити як якась підставка, тобто десь не достає, щось працювати треба на висоті, можна його підставити і кейс витримує. По характеристиках GRAND сказав, що двигун безщітковий, патрон затискає 13 мм, кількість швидкостей аж 100, ну і максимальний крутний момент 100 Нм. На першій швидкості від 0 до 313 і максимальні оберти 2115 обертів. Звичайно, ті всі моменти ми разом з вами будемо перевіряти. Ну і гранди нам тут хизуються, що є контроль віддачі, тобто у ньому вже є кікбек-контроль. Покажу, скільки тут є функцій, ну просто голова може запутатись. Повільне зворотнє обертання, функція Kickback Control, низькошвидкісний імпульсивний режим і три режими швидкості. І вага даного шуруповерта з акумуляторної батареї 4 Ампер годин практично 2 кг, 1 кг 958 грам. Додаткова ручка повністю металева, можна її встановлювати як і для лівші, так і для правші, кому як зручно. Дуже швидко вона встановлюється, накинули зверху, закрутили і все, маєте ось таке широке плече.
Відразу покажу, що добре прогумована ручка, має перфорацію, щоб рука не скользила, п'ятка біля батареї також прогумована, задня частина частково прогумована, є лямка петля. В руці, як бачите, лежить нормально, ручка не широка, без проблем дотягуюсь до кнопки реверса і великим і вказівним пальцем. Як бачите, є LED-підсвітка робочої зони. Так, і покажу, як працює LED-підсвітка. В принципі, нормально так освітляє, можна буде десь в темному місці працювати. У верхній частині шуруповерта розташовано перемикання швидкостей. Далі покажу, що є у цьому шуруповерті три режими: режим сверління, режим закручування і режим сверління з ударом. Дуже зручно, що по боках є ось таке литьо, куди ви можете взяти з пальцями і переключається. Бо бувало в мене в оглядах всякі інші шурупокрути, що тут просто кільце, і коли в тебе руки в якомусь мастилі, то тяжко переключити. Тут з тим проблем не буде. Муфта крутного моменту має аж 20 положень. Патрон йде з металевою накаткою. І давайте перевіримо, чи є замок. Як чуєте, замок є. І саме головне, що мені сподобалося, що ось передня юбка патрону, вона, як бачите, рухома. Це якщо десь працюєте там біля меблів чи біля якогось матеріалу, виходить, патрон вам не обдирає матеріал, чи навіть тако рукою притримуєте, і ця юбка патрону зупиняється, а патрон окремо крутиться.
Поки Нік крутить шурупи, я трохи покручу параметри. Залізла на є-каталог, бо просто так вибрати шурупокрут – це як піти в магазин голодним. Набереш усього, а вдома не працює. Тому у фільтрах обираємо потрібний вам тип. Шурупокрут або дриль-шурупокрут, дивлячись, що у вас в житті частіше – закручування чи буріння. Живлення – акумулятор, бо дроти в 25-му році – це як кнопковий телефон. Виставляємо крутний момент, оберти, бренд і все. Для вас підібрані моделі суто під ваші потреби. До речі, є-каталог – це українська компанія, яка вже понад 20 років допомагає нам вибрати техніку, інструменти, електроніку, не витрачаючи зайвих грошей і нервів. Шукаю модель, яка зараз у Ніка в руках. А, ось вона. Фото, ціни в різних магазинах. Ну все, я закінчила. Посилання має бути під цим відео. Нік, не забудь, це та кнопочка під твоїм відео там знизу, та коментарі хейтерів. Нехай щастить.
Ну що, тепер погнали по функціям розповім. Тобто цією кнопочкою переключаються три швидкості, три різних швидкості, плюс зверху є швидкість. Одним словом, ви зрозуміли, на першій швидкості є три швидкості, і на другій також є три додаткові швидкості. Можна все калібрувати під себе. Далі покажу, як працює Kick-Back Control. А тепер попробуємо різкий рух. Моментально, моментально, моментально зупиняється. До речі, Kick-Back Control можна відключити. Просто затискаєте кнопку, гаситься Kick-Back Control. І все, його нема. Кому як зручно, той так і працює. Перша функція називається Slow Reverse, повільне зворотнє обертання. Дивіться, як зараз буде працювати патрон, це потім покажу в тесті.
Тобто, як розумієте, йде назрив, а потім повільно обертає. І друга функція – низькошвидкісний імпульсний режим. До речі, уточню дотошно, як працює імпульсивний режим. Якщо ви нажимаєте в пів кнопки, він працює імпульсивно. Якщо не треба вам його, щоб не перемикатись там, нажимаєте далі повністю і йде звичайний режим. І цей режим працює як і вліво, так і вправо. Ну, що тут сказати, друзі? Технологія і ось народний інструмент має купу режимів. Тепер перевіримо ефект пам'яті. Якщо я, припустимо, працюю на першому режимі, видно, перший режим увімкнутий, зняв батарею, одів, є перший режим. Давайте третій, видно третій, зняв. Третій режим і на реверс ті два режими увімкнуті. Як бачите, Kickback Control також увімкнутий. Ну що ж, тепер перевіримо оберти, а вдруг GRAND нас дурить. Так як вказали 313, є 343, друга швидкість. Друга швидкість сказали 406, ну трішки не хватає, 388. Третя швидкість. Вказали 490, є 473. Перемикаємо тепер механічний перемикач, пробуємо першу швидкість. Вказали 1350 на перше, а є 1460. Друга швидкість. Вказали 1729, є 1614. Ну і третя швидкість. Вказали 215, насправді 231. Але цього не треба боятись, тому що для шуруповерта 2000 обертів, ну прям просто з головою хватає. Так, давайте для початку попробуємо закрутити самий малий мебельний саморіз. Ну, я, звичайно, наївний, ну, мало ли, а вдруг тріщотка спрацює. Ні, пережимає, ну і в принципі він для таких маленьких саморізів не розрахований. Саме головне, що кнопка дуже чутлива і цей момент можна контролювати. Як бачите, є низькі оберти. Раз, все, відпустили, він зупинився. Так, давайте тепер 35-й, перша швидкість. Побачимо, чи спрацює трещітка. В принципі, навіть не дотягує. Ну що ж, раз ми вже взялися за муфту, перевіримо тест сходинка, чи не буде гороху, чи все буде рівненько.
Ну що ж, як бачите, яка вийшла сходинка, ну нормальна. Дев'яте положення в мене трішки вище восьмого, але напевно, що тут якийсь сучок попав. І далі пішли 10, 11, 12, 13, сотий саморіз без проблем заганяє. Перове сверло 20 мм, максимальна швидкість. Ну, ви розумієте, наскільки це швидко? Та, двадцятка для нього заслабо. Давайте встановимо 40-ве перове. Лягаю практично зі всієї дурі. От ручка реально рішає. 76-та коронка по дереву. Ах, да. Я працював на другій швидкості. Давайте переключусь на максимальну. Ну, як бачите, пече, що дурний. Ну що ж, давайте попробуємо на більших саморізах. Саморіз 200 мм. На максимальному 20-му режимі сверління. Навіть не спрацювала тріщітка. Саморіз 300 мм. Аж в кінці спрацювала тріщітка, а так 300 мм тягне на першій швидкості і на електроніці також виставлена перша швидкість. Так, даємо більші навантаження. Глухар 300 мм. Спрацьовує вже тріщітка. Перемикаємося на режим сверління. Без проблем закручує. Ну що ж, як ми працюємо з саморізами, давайте перевіримо режим, який називається повільне зворотнє обертання. Раз, відчув, що нагрузка впала, і, як бачите, на малих обертах починає відкручувати. Це дуже зручно, коли працюєте десь з великим оснащенням, щоб з висоти не впало. Так, давайте тепер спробуємо імпульсний режим. Давайте зараз покажу імпульсний режим. Він працює і на закручування, і на відкручування. Тобто, як трошки наживили, можете зразу закручувати. І так само давайте покажу на зрив імпульсний режим.
Бачите, як він працює, якими імпульсами короткими. Так, ну раз він такий сильний, давайте спробуємо півметрове сверло, але відразу скажу, воно вже в мене трішки затуплене. Побачимо, чи піде. Деякі люди пишуть в коментарях, що режим удару в шуруповерті не потрібен. А якщо вам сверлити цеглу, я думаю, що потрібен. Зараз ми побачимо, як швидше. Також сверлити, але, як ви помітили, з режимом удару набагато швидше сверлить. Ну що ж, а тепер мій улюблений тест. Батарея 4 Ах, наскільки хватить отворів одного заряду. Якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже таких тестів ніхто не робить, щоб знати реальну продуктивність. Практично 205 отворів на одному заряді, як на мене, ну, результат вражає. Так, давайте його заміряємо. Бачите, редуктор нагрівся 63 градуси максимум, то нічого страшного, адже корпус редуктора тут зроблений з металу, він відводить тепло. Далі сам двигун 55, 57, ну, трохи дав я йому прикурити, але головне, що не більше, ніж 60. Скажу, це не є перегріття. Якби він там нагрівся 75 чи 80 градусів, це би вважало, що він перегрівся. На що хочу перше звернути увагу, що після такого теста, як бачите, мастило взагалі ніде не потекло, показує редуктор також все сухо. Покажу, що кнопка тут іде з запасом на 40 вольт, таку кнопку можна на будь-якому ринку знайти. Провода, як бачите, додатково зафіксовані ще таким термоматеріалом. Також на платі покажу, що є діелектрик. Ну, по платах тут все стандартно, але скажу, що конденсатор тут стоїть великий на 1000 мікрофарад. Покажу, як виглядає якір, постійний магніт, видно, що є балансування. І ось один момент мене здивував, що підшипник іде пилозахищений 625 від торгової марки CHL. Зараз ви можете бачити, як намотані катушки статора. Ну, як на мене, досить таки непогано намотано. Всюди-всюди видно, залито дуже добре лаком. У передній частині проводки, які заживлюють катушки, також в термоусадці і додатково ще зафіксовані компаундом. Покажу, як виглядає редуктор. Це є перший набір шестернів, це є другий. Як бачите, наскільки широкі і масивні йдуть вінці, але найбільше, найбільше мене здивувало, як зроблені шестерні. Бачите, шестерні всередині мають вигляд такого шестигранника і на першому наборі, і на другому наборі шестерні також. Для чого це зроблено? Все дуже просто. Це зроблено, щоб сюди якнайкраще попадала змазка і щоб менше вироблявся вал. Тобто, щоб ви зрозуміли технологічний такий отвір. І реально, от такий момент я в GRAND бачу вперше. І за що реально жирний лайк. Далі, як я казав, передня частина корпусу йде металева, але видно, що всередині стоїть підшипник, і зі зворотньої сторони також тут стоїть кульковий підшипник. Ось, будь ласка, візьмусь за вал і покажу, що люфтів тут абсолютно немає, тому що стоїть два упорних підшипника. Так, глянемо тепер на акумуляторну батарею. Ого! Ну, вражає, вражає. Давно я такого не бачив в GRAND. Як бачите, яка йде повноцінна плата, плюс контакти всі йдуть шинами, всі важливі елементи залиті термоусадкою. З боку акумуляторних батарей все по феншую діелектричний матеріал, плюс цей матеріал такий м'який. Зроблено для того, щоб не було корозії на точковій зварці. Попробую його ще відклеїти. Так потужно приклеїли. Покажу, як зафіксовані в чотирьох місцях контактною зваркою, не просто зафіксовані, є ще свій такий потай углиблення. По батареях, на жаль, торгової марки не видно, але видно, що це 18650, їх тут є 10. Батарею, як бачите, я тестував, перевіряв, тобто ємність відповідає заявленій. Розібрав зарядний пристрій. Ну, я вам скажу, тут моя повага. Два конденсатори. Безпосередньо сама плата, як бачите, зафіксована до корпусу, дросель. І я вам скажу, це вже не ті зарядні, коли розбираєш, а там ось така маленька плата. Як бачите, тут все в порядку. Ну а в підсумку мені завжди є що сказати, і я скажу відверто, я не знаю за такі кошти, чи є тут до чого придертися. Як бачите, батарея зроблена класно, по редуктору претензій немає. І як ви побачили, куча корисних функцій, тобто імпульсивний режим, тихий режим і так далі. Саме більше, що мені в ньому сподобалося, це Kickback Control. Ручка, вона от реально рішає, коли щось потужне крутиш, ну і вмістимий великий кейс. Я сміло можу рекомендувати цей інструмент, ну, для таких якихось домашніх, сільських, таких потужних завдань, але щоб робив в одних руках.